Здоров'я бажаю, школярі! А ви знаєте, що спільного між вами та такими видатними спортсменами, як Олександр Головко і Андрій Проценко? Як і ви, вони родом з Херсонщини. І свій спортивний шлях починали так само, зі шкільних спортзалів. Сьогодні вони справжні легенди українського спорту, які досягли вершину у своїх дисциплінах, а ще амбасадори сезону дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч», на участь у яких нині триває реєстрація. Попереду п'ять етапів та десять місяців захопливих змагань у семи видах спорту: баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі, спортивне орієнтування та черліденг. Тож не пропустіть цю унікальну можливість долучитися до найбільш учнівської спортивної події України. Я хочу побачити серед учасників усі сто сімдесят чотири заклади середньої освіти нашої області. Адже це не лише можливість для кожного випробувати свої сили, а й шанс об'єднатися, відчути командний дух, познайомитися з новими друзями. Минулого навчального року до проєкту долучились більш ніж тринадцять тисяч учнів і учениць з Херсонщини. Вони круто показали себе, попри те, що більшість змагань були в онлайн форматі. А наша команда з футзалу Чорнобаївського ліцею змогла дійти до п'ятого фінального етапу. Певен, що цьогоріч наші учні покажуть ще кращі результати, і ми побачимо більше команд на всеукраїнському рівні. До речі, плануємо провести обласний фінальний етап з футзалу та черлідингу в офлайновому режимі. Дорогі школярі, вчителі та батьки, давайте разом зробимо цей навчальний рік ще кращим. Долучайтесь до всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч» і ставайте частиною великої спортивної родини. Посилання на реєстрацію у дописі під цим відео. Слава Україні!